Це контролер Хантер. Як він налаштовується? Перший режим — це налаштовується рік, дата і час. У нас дві тисячі двадцятий рік, у нас зараз на вулиці двадцять п'ятий нібито. Переключаємо вправо стрілочкою, ми вибираємо місяць і рік. Налаштовуємо четверте, четвертий місяць у нас, сімнадцяте число. Налаштовуємо, скільки годин зараз. Перший режим ми вибираємо або двадцять чотири, або дванадцять. Ми вибираємо двадцять чотири. Вибирається в стрілочкою вгору, плюсом вгору або мінусом вниз. Вибрали двадцять чотири, далі вибираємо годинник. У нас зараз тринадцять двадцять. Вибираємо плюсом вгору тринадцять, стрілочкою вправо переключаємося, тринадцять двадцять. Все, тринадцять двадцять у нас налаштували. Все, у нас режими всі закінчилися. Далі перевертаємо на start time. Start time – це час, коли буде починатись поливатись полив. В нього є чотири режими: А один, А два, А три, А чотири. Для весни нам треба один полив, один раз за день. Це буде там, тут шість тридцять, хай собі буде шість тридцять. Якщо нам треба щось змінити, ми можемо там, на шосту годину, тут градація п'ятнадцять хвилин, і з неї ми переключаємося. Якщо нам треба літом запустити ще другий полив, ми вибираємо А два, плюсом вгору або, плюс, або мінусом вниз, вибираємо час. Для того, щоб виключити зону цю ж, е, треба дойти до дванадцяти нуль нуль і, і потім він виключиться. Все, це налаштовано. Далі run time, це час поливу. Кожна зона виставляється, скільки вона буде хвилин поливатися. От, перша зона двадцять хвилин поливається, так само плюсом-мінусом ми додаємо час або убираємо час, скільки нам треба. В середньому для весни п'ятнадцять хвилин, цього достатньо для того, щоб воно зразу поливалося. Стрілочкою вправо або вліво ми вибираємо зону, яка буде поливатися. Кожну зону налаштуємо по часу, скільки нам потрібно, щоб вона поливалася. Для каплі це більше, двадцять-тридцять хвилин, для зони поливу це від десяти до п'ятнадцяти, літом, коли дуже жарко, можливо, двадцяти хвилин. Слідуючі це в нас дні, які у нас будуть поливатися. Ми так само вибираємо дні, там можемо, якщо у нас покос йде в якийсь один день, четвер, п'ятниця, чи субота, чи неділя, будь-який, ми його можемо зробити, щоб він не поливався. Ну, але в більшості поливається він постійно. Всі інші режими не потрібні. В кінці ми маємо по часовій стрілці докрутити його до Run. Run це означає, що автоматично воно поливається. Якщо нам потрібно виключити полив, ставимо на Off. Якщо нам в ручному режимі ми хочемо включити, ми повертаємо на ручний режим і вибираємо. У нас перша зона шістнадцять хвилин. Якщо нам треба додати сімнадцять, чекаємо три секунди і повертаємо на Run. І у нас в ручному режимі запустилася зона. Виключаємо. І, наприклад, нам треба ще другу зону в ручному режимі включити.
Ми включаємо другу зону. От вона почала працювати. Виключаємо. Вона перестала поливати. І включаємо на ран автоматику. Це не забуватися.